Сьогодні новин дуже багато, адже пройшла виставка Gamescom, на якій особливо цікаво нічого не було, проте все ж подробиць про усіляке вистачає. Поговоримо і про українську локалізацію Starfield, і про русофобію Call of Duty, невдалий показ Stalker два, про ремастер Half-Life, екранізацію Gears of War та ще багато чого нового та цікавого. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. У магазині G O G до двадцять восьмого лютого включно проходить фестиваль Made in Ukraine, на якому багато українських ігор можна придбати з непоганою знижкою. Наприклад, на десять баксів можна купити собі три частини Сталкера. Тож, якщо ви хотіли придбати собі Острів, Шерлока, Метро чи Сталкера, зараз саме час. А ще там до Дня Незалежності завезли український інтерфейс, що дуже приємно. А ще там розпродаж Бетмена та інших ігор Ворнерів, то також може варто придивитись. Я от думаю влаштувати якийсь стрім-марафон і пройти усі ігри серії Batman Arkham за один стрім. Ну і давайте не будемо робити вигляд, що в кімнаті немає слона, якого бачать усі. Хоч на Opening Night Live, який ми стрімили, трейлер Сталкера не показали, його показали знову ж на День Незалежності. Більш того, гру привезли на виставку і дали пограти аж двадцять хвилин. Навіть Філ Спенсер пограв в неї. І тут почалось. По-перше, як я і припускав на стрімі, гра не вийде в цьому році, її офіційно перенесли на перший квартал двадцять четвертого року. По-друге, побачене мною в цьому трейлері мене дуже тривожить. Місцями текстури дуже якісні, місцями таке враження, наче я повернувся в дві тисячі десятий рік. Ганплей дуже дивний, як і поводження диму та вогню зі ствола зброї. І вибачте, але це не виглядає як гра, якій виходити вже в найближчі півроку. Я чудово розумію, що Stalker – це про купу багів на релізі, що Stalker – це завжди про очікування і таке інше. І я дуже сподіваюся, що джі ес сі впораються з задачею і гра вийде нормальною. Думки погравших в демку також відрізняються. Комусь сподобалось, комусь не дуже, комусь зовсім не сподобалось. Тож будемо чекати і сподіватись. Потроху переходячи до великого блоку про Microsoft, ActiBliz і усе ось це, розберемося в наступній новині. Днями в мережі з'явилось багато новин щодо того, мовляв, тепер ігри Activision Blizzard можна буде пограти завдяки підписці Ubisoft Plus. І частково це дійсно так, але лише частково. Насправді ж історія наступна. Microsoft все ще намагаються заспокоїти британського регулятора сі ем ей і реструктуризує угоду з ActiBliz. І як очікувалося раніше, майки передають права на хмарний стрімінг ігор, тих, що вже вийшли, та тих, що вийдуть в найближчі п'ятнадцять років, у руки Ubisoft. Тобто це означає, що Microsoft не зможе випускати ігри ActiBliz виключно в своєму Xbox Cloud Gaming. І це не означає, що маючи підписку Ubisoft Plus, ви зможете взяти і пограти в усі ігри ActiBliz.
По-перше, список спочатку буде невеликим, по-друге, це буде саме хмарний геймінг, а не щось на кшталт геймпасу. І тут у вас, скоріш за все, постає питання, а що, у Ubisoft є хмарний геймінг? Ну, добре, ви цього не знаєте, а як таке можу не знати я, найголовніший фанат французів? І зайшовши на їхній сайт, усе стало на своє місце. У нас воно просто не працює, тож можете не перейматись. А то ви вже, мабуть, запереймались усі там, так? І поки ми говоримо про Ubisoft, їхній Call of Duty замінник XDefiant вже близький до релізу, і вони вже відправляють гру на сертифікацію. Виконавчий продюсер гри каже, що це, мовляв, нова франшиза, яка створена з усіх минулих частин, ага, і вони не хочуть нафакапити на старті. А старт, скоріш за все, має відбутись до двадцятого вересня, бо саме це вважається кінцем літа в Штатах. Ну а ще пізніше краще не намагатись виходити, бо жовтень і листопад забитий ігровими релізами аж занадто. Зокрема, Call of Duty, так, на Gamescom показали дев'ять хвилин першої місії нової Modern Warfare три, в якій гравцю треба анігілювати абсолютно нерозбірливих у політиці росіян та визволити когось з гулагу у Верданську. А ще маленькою великодкою стало те, що на перших же секундах геймплею там є український прапор. Як я й казав раніше, перша бета стартує для передзамовників на PlayStation вже шостого та сьомого жовтня. З восьмого по десяте зможуть пограти усі бажаючі на PlayStation, і пограємо і ми з вами, скоріш за все. дванадцятого-тринадцятого буде бета для передзамовників на П К та Xbox і для всіх з PlayStation, а з чотирнадцятого до шістнадцятого жовтня відкрита бета взагалі абсолютно для всіх. Ну а п'ятого жовтня відбудеться Call of Duty Next, де нам покажуть подробиці геймплею мультиплеєру, Warzone та мобільної Warzone. Ну а тепер про Starfield. Найголовніше, що вам потрібно знати, підпишіть ось цю петицію. Starfield, зокрема, дуже відома тим, що отримала усього дев'ять мов перекладу, і це не дивно, бо гра просто велетенська. Проте нещодавно з'явилась вакансія локалізаційного продюсера, який володіє арабською чи корейською, які не заявлені в переліку мов локалізації Starfield. А все через те, що корейці та араби підписали петиції до Xbox та Microsoft, зокрема, корейська набрала з дванадцятого червня по сьогоднішній день якісь смішні шість тисяч чотириста голосів. Наша ж петиція за чотири дні набрала більш ніж вісім з половиною тисяч підписів, і я не бачу жодного приводу зупинятись на цьому. Так, звісно, локалізація точно не встигнеться до релізу і може навіть в найближчі півроку, але навіть з'явившись через рік, це буде дуже і дуже непогано, враховуючи те, скільки разів Тодд Говард її буде нам продавати. До речі, можливо, недовго, бо він вже заявив, що шоста Elder Scrolls може стати його останньою грою. Коротше, давайте усі разом швиденько дамо буст цій петиції, посилання на яку я залишу в описі та коментарі. Дякую. Також Тодд дав дуже багато різних коментарів стосовно Starfield, яка виходить вже за тиждень для передзамовників. По-перше, він заявив, що дослідження світу в Starfield відрізняється від такого в The Elder Scrolls, як мінімум тим, що ми починаємо не у в'язниці.
І взагалі це набагато більш масштабна гра, і в ній абсолютно усе буде інакшим, окрім анімації обличчя. Вони не еволюціонували з часів Oblivion, це ми і так бачимо. Піт Хайнс, один з керівників Bethesda, награв вже сто шістдесят годин і доповів, що найцікавіше там починається вже після основної сюжетної гілки квестів. А відомий багатьом режим «Нова гра плюс», якого останнім часом додають в ігри набагато пізніше релізу, по-перше, буде одразу на релізі, а по-друге, кардинально буде відрізнятись від того, як це реалізовано зазвичай в інших іграх. Що там буде і як, дуже цікаво дізнатись. А ще Starfield буде активно підтримувати модифікації, за допомогою яких можна буде створювати власні планети та квести. І взагалі Bethesda дуже розраховує на модерів та майже обіцяє підтримку модів на Xbox. А знаєте, хто про це вже скоріш за все дізнався? Хлопчинка, який злив перші сорок хвилин геймплею в мережу. Але історія навіть не про це. двадцять другого серпня на YouTube з'явилось відео з розпаковкою Xbox у стилі Starfield і, власне, сорок хвилин геймплею. Історія абсолютно не нова, насправді, адже таке буває, коли усілякі геймстопи та Амазони відправляють замовлення раніше потрібного. Проте історія на цьому не закінчилась. Цей хлопчинка опублікував відео, в якому він видав купу компліментів гри та вибачився за свій нубський стиль гри. Але потім Дарін Тайрон Гарріс почав продавати диски зі Starfield на Xbox по двісті баксів, доводячи реальність товару ось таким відео з купою дисків. А в злитому геймплеї він засвітив свій емейл. Але він був зовсім дурником, адже вже двадцять четвертого серпня його заарештували за крадіжку та зберігання наркотиків. І думаю, що ось ця крадіжка – це якраз і була крадіжка дисків зі Starfield, адже інакше пояснити появу такої кількості ігор ніяк неможливо. Щоправда, його вже відпустили під заставу в десять тисяч доларів, але наступне слухання відбудеться вже ось двадцять восьмого серпня, тобто завтра. Але не усі люди, які намагаються якось обійти систему, настільки ж тупі, як цей. Пам'ятаєте історію, коли в інтернеті з'явилась велика купа реальних відео ранніх збірок GTA шість? В цьому приймав участь один вісімнадцятирічний хлопчина Аріон Куртач. Він разом з іншими підлітками з хакерської команди Lapsus свого часу хакали операторів мобільного зв'язку, за що його затримали у січні двадцять другого року, але потім відпустили на час слідства. Варто зазначити, що хлопець цей наче як хворий на аутизм, що не заважало йому робити свої справи і далі. Після цього у лютому двадцять другого року він хакнув Nvidia, викравши та зливши купу конфіденційних даних. тридцять першого березня його знову заарештували, проте за декілька днів до цього інша хакерська група його задеанонила і опублікувала його усі персональні дані в інтернеті. Заради його ж безпеки його поселили в готелі, заборонивши йому виходити в інтернет і забравши в нього усі гаджети, смартфон, ноутбук, усе абсолютно, все забрали. Але виявилось, що не усе. В його номері був Amazon Fire Stick, який, наскільки я розумію, є чимось на кшталт Chromecast. Він купив клавіатуру та мишу і за допомогою ось цього стіку та телевізору вийшов у інтернет, якраз зламавши сервери Rockstar і завантажив звідти дев'яносто відео з сирим геймплеєм. Але за той час він встиг атакувати ще й Revolut, Microsoft та Uber.
Ну і тепер його, власне, вже утримують під вартою, допоки йде слідство. Оце я розумію впертість. В одному з минулих випусків ми казали про те, що на Gamescom для чогось була зареєстрована Valve та Half-Life. Так от, Nvidia анонсувала Half-Life два R T X An R T X Remix Project. Над цим проєктом працює одразу чотири команди модерів, які вже давно ведуть роботу над другою Half-Life, а тепер Nvidia дала їм ресурси та технології для того, щоб вони це все зробили ще кращим. Наприклад, костюм Фрімена, як видно в трейлері, став набагато кращим і має в двадцять разів більше деталей геометрії. І, як на мене, саме такими мають бути ремастери, а не те, що Rockstar продає за п'ятдесят баксів. Проте важливим залишається декілька інших питань. Якщо буде покращено виключно графічну складову гри і взагалі не чіпатимуть анімації, це буде виглядати дещо дивно. І залишається ще відкритим питання підтримки модів, як того ж M-Mod, яка робить Half-Life два набагато сучаснішою. Sony раптом вирішили дуже сильно здивувати геймерів, зокрема мене. По-перше, вони вже нарешті офіційно анонсували та показали свою портативну консоль, яка раніше мала назву PlayStation Q, і усі зливи підтвердились. Тепер це PlayStation Portal. Це просто дисплей на Android з геймпадом для трансляції ігор виключно з пі ес п'ять і виключно через Wi-Fi. Так, це не консоль, яка вміє відтворювати якісь там свої ігри. Ні, це просто екран, на який транслюється картинка з вашої пі ес п'ять. І тільки через Wi-Fi, бо модуля сім-картки тут немає. І я взагалі не бачу сенсу тут щось коментувати, бо особисто я не можу знайти в такому випадку йому хоч якісь сценарії, окрім того, щоб грати в вбиральні, серйозно. Ну, типу, єдиний плюс-мінус адекватний варіант – діти чи друга половинка зайняли телевізор, а вам дуже от прямо зараз хочеться пограти. Проте, що в такому випадку мені заважає взяти взагалі будь-який свій девайс і, підключивши до нього DualSense, грати без проблем взагалі абсолютно. Ну реально, я взагалі не розумію сенсу в цій PlayStation Portal. Тим паче, що за двісті баксів, які коштує ця так звана консоль, можна цілком придбати собі Switch Lite, в яку можна грати будь-де. Адже в цьому і є сенс взагалі портативної консолі. Проте разом з нею японці показали свої перші аудіофільські навушники PlayStation Plus Explore та Pulse Elite, які будуть підключати за допомогою власної технології PlayStation Link та матимуть підтримку Lossless. І я, як людина, що трошки інколи торкається до їхніх навушників, спочатку в це не дуже повірив, аж потім побачив інформацію про те, що обидві моделі навушників мають магнітопланарні драйвери, що дуже круто. І я ще сидів і подумав, хм, прям як мої HyperX, які робились разом з Audeze. І от на наступний день виявляється, що Sony просто взяли і купили собі Audeze. Тож хто його знає, можливо, в наступному році ми побачимо якийсь ікс ем шість Ultra уже з магнітопланарами, що було б дуже цікаво. Зак Снайдер на Gamescom показав новий трейлер своїх «Зоряних воїн», які мають усе те ж, що й «Зоряні воїни», але з купою сломо, блюру та під назвою Rebel Moon, перша частина якого вийде вже двадцять другого грудня, а друга дев'ятнадцятого квітня на Netflix. І в інтерв'ю порталу ай джі ен він оголосив про те, що він має велике бажання екранізувати франшизу Gears of War, і що він має велику любов до цієї брутальної франшизи, і він з іншими кіноробами частенько говорить про неї.
Але поки що жодної конкретики на це немає. Проте, враховуючи його теплі зв'язки з Netflix і те, що Netflix якраз зараз має права і зараз розробляє е, серіал по цій франшизі, я думаю, що усе складеться більш ніж задовільно. І не знаю, як ви, а особисто я обожнюю його роботи. Nvidia анонсувала D L S S три п'ять, який вийде вже зовсім скоро і буде доступний в Cyberpunk двадцять сімдесят сім разом з D L C Phantom Liberty та Alan Wake два. Якщо дуже спрощено, то D L S S три п'ять відповідає за реконструкцію променів, що використовуються в трасуванні за допомогою бази штучного інтелекту. І завдяки цьому D L S S F P S збільшується саме з використанням променів. Але що найцікавіше, D L S S три п'ять буде доступним для усіх карток R T X, а не тільки для сорокової серії. І в мережі, звісно ж, одразу ж почали піднімати крик на цю тему, як це маркетологи Nvidia таке допустили, адже D L S S три був рушійною продавальною силою продажів саме сорокової серії. Проте уся штука в тому, що D L S S три п'ять – це не генерація кадрів, як D L S S три, а саме реконструкція променів, яка не залежить від кількості блоків, як у випадку з D L S S три. До речі, про D L S S. Пам'ятаєте, в минулому випуску ми говорили про магічний шутер від E A Immortals of Aveum. Так от, гра вийшла, більшість глядачів сприйняли її посередньо, ну як саму гру, але мене все ж турбували завищені системні вимоги. Так от, Digital Foundry провели своє дослідження і з'ясували, що на P S п'ять та Xbox Series X гра працює в нативній роздільній здатності сімсот двадцять пі, яка потім масштабується за допомогою режиму ультрапродуктивності F S R два один до чотири ка. І в статиці картинка наче як навіть непогана, а от в динаміці усе стає дуже і дуже погано. На Xbox Series S ситуація ще гірша. Там нативна роздільна здатність складає сімсот шістдесят вісім на чотириста тридцять шість. Ще раз, рушій гри для стабільного відносно фреймрейту видає гру в чотириста тридцять пі, яка потім екстраполюється в ультрапродуктивному режимі F S R. І вибачте, консольне залізо хоч і поступається П К боярському і таке інше, але такі показники – це просто щось. І я повторюю свої твердження, розробникам час згадати, що таке оптимізація. А знаєте, що мене ще дуже сильно бісить? Надмірний захист в іграх. Дослідження вже неодноразово доводили, що більший захист не призводить до більших прибутків. Проте мова раптом та неочікувано навіть не про піратство, а про моди. Irdeto, компанія-розробник захисту Denuvo, презентувала на Gamescom технологію захисту Unreal Engine Protection, яка націлена не на захист від піратства, адже для цього є звичайна Denuvo, а саме на запобігання спроб втручання в код гри, що за їхнім задумом має позитивно вплинути на відсутність читерства, датамайнінг та усе інше. Але з тим же вони вб'ють модифікації, які інколи продовжують життя гри чи не на десятиріччя. Можна наводити купу прикладів, але вистачить хоча б того ж Skyrim. А ще ця компанія цілий рік оббивала пороги Nintendo, і тепер Denuvo офіційно доступна для розробників ігор на Nintendo Switch. Ціль дуже проста – не дати гравцям на П К емулювати ігри з Nintendo і грати в них в перший же день. Особисто я маю на цей рахунок дві думки. Перша, я не знаю жодної людини, яка б емулювала Switch і грала б так на постійній основі.
Друге, Switch і так ледве дихає зі своїм залізом, і поява Denuvo зробить ігри взагалі неможливими до використання. А ось так, власне, виглядав стенд Denuvo на Gamescom. Одразу видно, що у них купа фанатів та прихильників. Epic Games Store запускає нову програму Epic First Run, яка пропонує розробникам та видавцям дуже смачні умови. Кожен учасник цієї програми протягом шести місяців після релізу буде отримувати стовідсотковий прибуток від гри. Після цього E G S буде забирати собі усього дванадцять відсотків. Також епіки будуть промоутити ці ігри в підбірках, рекламах та за допомогою спеціальних бейджів. Однак мова йде про, виключно про ігри, реліз яких запланований після шістнадцятого жовтня, і, звісно ж, більше ніде на П К не представлені вони у будь-якому вигляді. А ще натрапив ось на такий фінський стартап, який пропонує геймерам сетап П К, який можна транспортувати з собою без зайвих проблем. В столі. Так, включаючи монітор та усе залізо і периферію. Усе ховається в стіл, який складається, і загалом усе все це прибли-, важить приблизно двадцять сім кілограмів, що не так вже й багато. Сам по собі такий стіл коштує тисячу триста євро, а за кіберспортивний сетап з сьомого Ryzen сорок сімдесят Ti та двадцятисемидюймового два ка монітору треба буде віддати чотири тисячі євро. Дороговато, так, але що поробиш, коли не можеш собі дозволити ноутбук? Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з приводу усього цього. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.